Залу, як у минулому епізоді тринадцять дванадцять збірної України. Знову попереду непогано вкладається Юрій Семенюк. Потрійний блок перекриває атаку Байрамова. Ще одна спроба від Азербайджану. Ох, ну височезна траєкторія, таке точно треба обробляти в захисті. І Данило Уривкін. Гравець, який насправді починатиме наступний епізод з подачі. Є прийом у збірної України. І шикарні дії від Кисюляка. Вибачайте. На видих м'яча у гру є доволі небезпечним цей виконавець, про що і вказує зараз збірна Азербайджану. Який шикарний порятунок від Пампушка. І ще один раз підстраховує свою команду наш ліберо. Уривкін під подвійного блоку відіграється шістнадцять одинадцять. У цьому матчі та і у подальших також. Ох, як же потужно виглядала ця подача від Шаповала. В черговий блок українців не пропускає м'яч на власну сторону майданчику. Скидка не проходить. Долгополов. Подивіться, Долгополов вже центр сітки зайняв. На табло. І догравальник має шанс вперше у цій партії виводити вперед збірну України. Непогана подача. І Азербайджан без атаки залишається. Шанс, який зараз буде реалізовувати Денис Велецький. І три два на користь. Вдало відіграється потужно по верху блоку. І, здається, якраз настав той час, коли українці починають іти у відрив. Ох, а що ж це трапилося? Чому тут заважало один одному гравці збірної України? Не можу я насправді зрозуміти. Цікаво, що вчора іншого формату українським волейболістам. Янчук в атаці, але вдається азербайджанцям м'яч в захисті підняти. Щоправда, тут потужний блок. Через трос м'яч перелітає. Нарешті вдалося сітку минути. Класний захист від Лубана, тож ще одна спроба від азербайджанців буде в атаці. Знову Мельников. І тут потрійний блок перекриває. Діагональ шанс Азербайджану на подальшу боротьбу. Лубан у прийомі. Подача на Янчука вдасться тут в захисті відіграти і...